Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка. Ви що показали, Коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Іди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться в країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. Ви л'єте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, який підронами нищить окупантів. Він термінований необхідні два маріка, люди я зброю мої звернети. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такі як ніколи, зараз весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте це, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.